Купив ти гру, зайшов і що робити далі? У цьому відео я розповім про основні моменти у грі. З вами Xena Games і ми починаємо! Почнемо з того, що існують сервери з сонечком і без. З сонечком це фреш-сервери, без це старі сервери. Якщо ти створюєш перса на фреші, то, як заявляли розробники, ти зможеш потім перенести перса на старий сервер, але зі старого на фреш ти більше не перенесеш. А якщо ти створюєш перса на старому сервері, то перенести на фреш ти не зможеш. Коли створюєш перса, обирай, щоб тобі максимально подобалась візуалочка, а те, ким саме він буде, вирішиш по ходу гри. Ким легше качатись? Зазвичай стандарт спис лук в лайт-сеті. Якщо тобі важко прицілитись, для цього є target lock. Нажимаєш на коліщатко мишки, і ось тобі target lock. Але я самим першим персонажем качалась в heavy сеті з Great Axe та Warhammer. Поки ти прокачуєшся, тобі в принципі важливо залишитись живим, так що не важливо, скільки шкоди ти наносиш, а взагалі, в залежності від того, який на тобі сет, Heavy, Medium, Light, залежить, скільки шкоди ти наносиш: мінус 15%, 0, плюс 15%. По хілу майже така сама історія: мінус 30%, 0, плюс 30%. Швидка прокачка. Якщо тобі дуже хочеться вірватись в самий двіж 65-го левела і ти не полюбляєш всі ті квести і все таке, виконуй основний ланцюжок квестів. Він тебе проведе абсолютно по всьому, що тобі потрібно. В тебе на шляху завжди будуть знаходитись невідкриті локації, треба буде просто зайти, за це дають 150 XP. Можливо, зараз більше, це залежить від того, який XP-бонус розробники зробили в той момент, коли ти качаєшся. Також обов'язково збирай в журнал всі листи, що трапляються на шляху. Можеш їх читати, якщо хочеш, або просто нажимаєш Т. В атрибутах з прокачкою кожного левела ти розкидуєш стати. Зброя, яка у тебе виділена, орієнтуйся по ній, куди тобі розкидувати. І не забудь кидати в консту, бо на початку тебе добряче можуть вбивати. Коли ти вирішиш користуватись іншою зброєю, нажми Respec і розкинеш стати, як тобі потрібно. В Weapon Mastery білди залишу в посиланні під відео. Одразу скажу, тут нема одного вірного білда або одного вірного сета. Є основні правила, є основні перки, але це вже не для відео по прокачці, це вже буде потрібно на 65-му левелі з ГС хоча б з 670-го. В процесі прокачки тобі треба купити будинок. Всього на 65-му левелі їх повинно бути 3.
Обирай те місто, в якому ти точно будеш хоч інколи знаходитись, і прокачуй Territory Standing в цьому місті. На перший будинок діє знижка. Всі будинки обов'язково повинні бути з чотирма скриньками. Це потрібно для додаткового місця на складі цього міста. Також в будинок треба ставити трофеї. Найдешевші можна купити на аукціоні або скрафтити. В кожному будинку доступно 5 слотів. Обери те, чим тобі більш за все подобається займатись, ті трофеї і чіпляй. Або це крафт, або збір ресурсів, або combat, це для данжів, в залежності від класу мобів. В моєму Discord-каналі є інфа, в якому данжі, які моби і яка шкода по кому краще проходить. Коли ти докачаєшся, тобі треба буде ставити трофеї останнього тіра, хоча б на combat, якщо ти хочеш закривати треті мутації та рейди, такі як Горгона. В ідеалі на 65-му левелі через свиток Ultimate зробити хоча б на combat 3 Ultimate трофеї. Але це дорого коштує, тож можна просто тримати всі combat трофеї у себе, а коли збираєшся в рейд або данж, перевірити, чи в трьох будинках стоять трофеї на певних мобів, чи повісити їх. Мені прокачка Territory Standing давалась важко, але це треба зробити. Маунти. По квестовому ланцюжку з'явиться підкова у місті і спрямує вас до місця проходження квеста. В мене на каналі є відео по першому маунту. Далі по сюжету з прокачкою левела перса тебе буде вести до квесту на маунта вовка, а потім на маунта лева. Я не можу сказати, з якого левела доступні вовк і лев, бо я це все проходила, коли маунти з'явились у грі, тож це було на 60-му левелі. Можу сказати, що поки ви прокачуєте riding, треба годувати маунта, так швидше відбувається прокачка. Прокачка маунта необхідна не лише, щоб взяти маунта лева або медведя. З прокачаним маунтом ти швидше будеш пересуватись. Фракційники. Так само по основному квестовому ланцюжку тобі доведеться обрати, ким ти будеш – ковенантом, мародером або синдикатом. Цю фракцію ти потім зможеш змінити, якщо треба. На мапі зображені міста різними кольорами в залежності від контролю фракції. Якщо в тебе та ж сама фракція, то можеш з тих міст, які там самим кольором позначені, зібрати безкоштовний кошик з ресурсами. У фракційника треба докачати репутацію максимально. Для цього, окрім виконання завдань, треба буде виконувати квести, щоб відкрити наступний рівень. Чому це важливо? Коли повністю прокачана репутація, ти можеш купити за фракційні токени орби для скриньки з голдою та апгрейду речей та зброї.
Chromatic Seal, без яких ти не проапгрейдиш вже на 65-му левелі жодну річ. Ultimate свитки для крафту Ultimate трофеїв, а також, поки ти качаєшся, тобі також доведеться дещо покрафтити для будинку або для себе, і є інгредієнти, які є лише у фракційника. За три перших щоденних фракційних місії дають більше всього фракційної XP, Territory Standing і голди. Це треба робити щодня або по можливості, коли ти заходиш у гру. Як потрапити в гільдію? В містах люди просто запрошують приєднатись до їх гільдій, але зазвичай там ніхто ні з чим не допомагає, і ти просто номінально будеш рахуватись в якійсь гільдії. По моєму досвіду, я була без гільдії, була в рандомній гільдії, є в гільдії Кіберсіч Ukraine. Так, наші допомогли мені з багатьма азами і розумінням по грі. Але за весь час ми разом ходили в один рейд і закривали треті мутації, але небагато. Але не всі, бо на той момент я ще не була готова до будь-яких М3. І наскільки я бачу, то зараз ніхто не збирається. Тож, в принципі, якщо ти не ПВПшер і не збираєшся завойовувати території, то тобі все одно, чи буде якась конкретна гільда, чи ні, чи може не буде взагалі. Якщо ти хочеш тримати території, то в загальному чаті рекрутмент проводять набори, але там треба знати англійську. Якщо виникають питання, чи хочеться разом побігати по скринькам чи мутаціям, чи ще щось таке, завжди раді тебе бачити у моєму Discord-каналі. І так, для проходження щоденних щотижневих активностей гільда не потрібна. Це все робиться рандомами. PvP Outpost робиться рандомами, або якщо назбирати групу з п'ятьох своїх, то можна піти таким складом. Відос по тому, як не PvP-шеру проходити Outpost, в мене є на каналі. 3 на 3 арена проходиться рандомами. Осади та рейси. Осади треба робити гільдою, тебе просто ніхто не візьме інший, бо не знає. Про рейси нічого сказати не можу, бо мені казали, що там нема ніяких нагород. PvP острів, там Friendly Fire, тож навіть друг тебе може вбити. Також є сезони. Як швидко закривати Season Pass, в мене є на каналі відео. Обов'язково треба відкрити 100-й level, якщо хочеш нагороду, яка знаходиться саме там. В Season Pass не треба відкривати всі journey, достатньо такої кількості, щоб відкрилась наступна глава. Коли ти докачаєшся до 65-го левела, треба підіймати ГС, бо з тим ГСом тебе нікуди, окрім звичайних данжів, нормалів, не візьмуть. Спочатку треба бігати з рейдами по скринькам. Там і golden скараби падають, які тобі або знадобляться у далекому майбутньому, або поставиш на продаж, ціна близько 1100 голди за один. Там будуть падати трохи кращі речі, ніж у тебе є. Окрім цього, вже зможеш спробувати ходити по першим мутаціям. Я підіймала ГС саме так. Саме в мутаціях падають норм речі і можна зібрати свій перший нормальний сет.
Які сети і все таке, у мене в Discord-каналі є посилання. Якщо у тебе нема Discord-канала, напиши коментар під відео, я скину посилання сюди. Трохи по крафту та збору ресурсів. Спочатку ти крафтиш самі звичайні інструменти, ними можна збирати лише перший tier. Потім ти у воркшопі скрафтиш другого тіра. Це робиться легко, на такому етапі воно не потребує якихось серйозних ресурсів. Поступово з прокачкою інженерки тобі будуть доступні для крафту третього тіра, четвертого тіра і п'ятого тіра. Хоча я купляла інструменти для збору ресурсів, бо я дуже довго прокачувала професії. На станках все взаємопов'язане, тому треба, коли бачиш ресурси, завжди збирати все і всі шкурки знімати. І одразу переробляти на станках у місті. На що звертати увагу в інструментах? Добре, якщо буде перк на лак, до речі, в сумочках також перк на лак повинен бути. Пришвидшення, більший збір ресурсів та будь-який mold. Це потрібно для аркани. Набагато зручніше, коли тобі випадає mold, поки ти щось збираєш, ніж постійно бігати і ще додатково збирати ресурси, де є саме той mold. Як швидко прокачати професії? З переробкою ми розібрались. Все, що зібрав, одразу на станок на переробку. А ось Weapon Smithing, Armoring, інженерка, ювелірка, аркана, фурнітура. Тут вже трохи складніше. Але все робиться First Craft бонусами. Я прокачала саме так. Можна ще по-іншому, я трохи пізніше розповім. По ходу прокачки тобі треба збирати скриньки, з них падають розходники і рецепти. Є речі для прокачки крафту, які ти зможеш робити з тими рецептами, але зазвичай ти просто крафтиш щось на твій level Weaponsmithing. Звертай увагу, в багатьох крафтах можна обирати ресурси, з яких воно крафтиться. Обирай саме низькорівневе. І при наступних левелах прокачки цієї професії тобі відкриваються нові крафтові речі. Справа ми бачимо, скільки XP нам цей один крафт принесе. First Craft Bonus працює на одну річ лише один раз за весь час. Як ти дізнаєшся, що цю річ ти будеш крафтити вперше? Біля XP стоїть знак питання. Це значить, що цю річ ти ще не крафтив. Другий варіант прокачки професії є сайт Gaming Tools. Він є в моєму Discord-каналі, там вбиваєш, що саме ти хочеш прокачати, який в тебе level зараз, який ти хочеш, і пишеш сервер, на якому ти граєш. Сайт пропонує тобі від найдешевших до найдорожчих варіантів, але мені було незручно по ньому крафтити. По-перше, він зображує ресурси, з яких тобі може довестись ще крафтити на інших станках інші матеріали, а вже потім повертатись на цей станок. І по ціні я так приблизно дивилась, що я витрачала більше, ніж там зазначено, саме через купу зайвих маніпуляцій. Але є гравці, яким подобається такий спосіб. Тож обирайте самі, як зручніше буде вам. Найважче мені далась фурнітура. Я її досі не прокачала на 250 level, бо все мені необхідно відкрилось на 200-му. Також не потрібні рецепти можна переробити в XP. Відео є у мене на каналі.
По крафту все. І далі вже можна розібрати по апгрейду речей, але це для відео з 700 плюс ГС. Як потрапити в Брінстом і Elysian Wilds, є відео на моєму каналі. Сподіваюсь, що я пройшлась по всій основній інформації. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк та чекаю на коментарі, про що ще треба зробити відео. До зустрічі в Етернумі!